Нехай буде світло езотерики. Амінь. Мої дорогі, 24 січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І це карта року 2024 для стрільців. Дорогі стрільці, карта вашого року – вісімка жезлів. Вісімка жезлів має свій унікальний сакральний сенс. Сюжет карти. На поляні пасуться вівці, пасуться тварини. Над ними жезли, які захищають з однієї сторони, а з іншої сторони можуть символізувати небезпеку. Філософська цитата з мого філософського оракулу. Людина повинна читати те, що їй хочеться, бо читання з примусу приносить мало користі. Семюел Джонсон. Дорогі стрільці, на протязі 2024 року пам'ятайте, що не вся та інформація, яку ви можете знайти чи в інтернеті, чи прочитати, може бути вірною. Будьте насторожі, щоб уникнути якоїсь дезінформації, неправдивої інформації. Також прислуховуйтесь до себе, що вам хочеться почитати. Яку книгу ви, можливо, не прочитали, чи інформацію, чи якийсь фільм не подивилися, а хочеться, подивіться обов'язково. Ви на протязі 2024 року можете будувати вашу реальність, розпочати бізнес, якусь важливу справу. Але в ту чергу жезли – це захист. Ви повинні розуміти, що реальність нас оточує доволі агресивна, на превеликий жаль. І коли ви щось будуєте, можуть прийти інші люди, які захочуть зробити вам негатив, негаразди, знищити вашу діяльність, особливо цей кармічний рік. Тому ви повинні подумати, як захистити те, що ви будете творити, як його зберегти. Ключовий меседж цієї карти – бережіть себе та ваших близьких, стрільці.
На будь-яку небезпеку потрібно відповідати адекватним захистом. Якщо трапляється неприємна ситуація, захищайтеся, відстоюйте вашу точку зору. На протязі 2024 року, стрільці, у вас дійсно можуть бути конфліктні ситуації. Але ви повинні захищати вашу правду, бо правда в кожного своя. І якщо ви знайдете аргументи, раціональні, логічні, і цю правду зможете відстояти, ви вийдете переможцями. Стрільці, вища сила буде з вами. Вона є з вами. Головне, живіть по правді, по совісті. І ту правду, що вам відкривається, бережіть і захищайте її.